Ви вирішили починати свій шлях в товарному бізнесі, і перше питання, яке у вас виникає, а що продавати, в яку нішу зайти, ніш десятки, та їх навіть сотні. І ваша задача як новачку, перша ваша задача – це обрати ту нішу правильну, в якій ви будете працювати. Давайте запам'ятаємо зі старту лише одне. Ми не шукаємо щось унікальне. Помните, такий був чувак Стів Джобс. Він не придумав телефон, він зробив найкращий смартфон в світі. Той самий Ілон Маск, він не придумав ракету, але він придумав SpaceX, яка на голову вище, ніж його конкуренти. Отож, перше, що ми фіксуємо сьогодні, це ми обираємо нішу, в якій вже є продажі. Тому що коли ви будете дивитися на те, що не продає ніхто, ну, скажімо, блін, прикольно продавати бобрячу струю. Але якщо її ніхто не продає, знайте, цю нішу вже затестували і, скоріш за все, продається вона дуже хріново. Сьогодні ми розпочинаємо цикл, в якому я буду розбирати ті чи інші ніші. Ви вже бачили мій попередній ролик, в якому я розбирав джинси. Я їх не назву нішею, але це крутий товар для продажу. Тому ми будемо окремо розбирати ніші і окремо товари під ці ніші. Так як є певна довжина ролику і все в один вмістити просто нереально. Сьогодні через призму мого вісьмирічного досвіду ми будемо говорити про нішу жіночого одягу, так як по популярності серед новачків в товарному бізнесі вона з відривом займає перше місце. Отож, що таке жіночий одяг? Ну, що це таке, я думаю, кожен з вас розуміє, але які там перспективи? Відразу можу вам сказати, що там не сотні, не тисячі, а десятки і сотні тисяч продажів щодня. Наприклад, якщо взяти такий сервіс для продажів, як Каста, ну, я думаю, кожен з вас знає, що то таке, вони роблять більше двадцяти тисяч продажів щодня, а Андрюха робить більше двохсот. Ну, не, не двохсот тисяч, просто двохсот, але це теж, в принципі, немало. Отож, ми фіксуємо для себе те, що продажі там точно є. Чому саме ніша жіночого одягу? Тому що, як мінімум, жінки одяг купують більше, ніж чоловіки. Я думаю, з цим спорити навіть не варто. Як мінімум, в жінок краще ел ті ві. Що таке ел ті ві? Це відсоток повторних покупок одним і тим самим клієнтам. Якщо ви продасте щось жінці і їй то сподобається, перше, вона назавжди ж залишається вашим клієнтом. Друге, жінки про шмотки дуже багато говорять, і вона буде радити ваш магазин, ваш сайт, вашу сторінку в Instagram своїм друзям, знайомим, родичам і так далі.
Тобто зараз ми фіксуємо, що ніша класна, ніша росте, ніша росте завжди. В цій ніші продажів багато, клієнт класний, з гарним ел ті ві, по рекомендаціям клієнти теж приходять. В принципі, це ідеальна для нас комбінація. Але що продавати? Які конкретно товари обрати? Про конкретні товари ми знімемо з вами окреме відео, але я вже можу сказати, що в мене в Telegram-каналі більше десяти таких товарів показані на кожен сезон, що продавати, прям з математикою, а скільки це коштує в закупці, а скільки це коштує по дропу, а за скільки це можна продавати, а скільки коштує клієнт і так далі, і так далі. Все це в моєму телеграмі вже є. Посилання маєте в описі до цього відео, тому запрошую, це все безкоштовно, так сказати, на добровільних началах. Перше, що ми маємо розуміти в ніші жіночого одягу, вона трішки нетривіальна. Якщо в чоловічому одязі рекомендовано, і ми можемо це робити, продавати в принципі все підряд, і джинси, і спортивний одяг, і десь якусь класику туди засунути, і воно все буде нормально продаватися, то в жіночому одязі це не так. Через те, що товарів набагато більше, ніж в чоловічому одязі, нам потрібно нішуватися. Що це за процес? Це коли ви продаєте не все підряд, а певну піднішу. Скажімо, одяг для заняття спортом, жіночу нижню білизну, чи одяг так званий офісний, це там е, піджачки, е, брючки якісь там, кльош і так далі, і так далі. Я думаю, кожен розуміє, про що я говорю. Це виключно плаття, це піжами, це може бути виключно верхній одяг, і таких кейсів класних дуже багато, які пронішувалися і вони працюють або виключно в курточках, ну, назвемо це по-модному, в основному це пуфери, або працюють з таким виробом, як пальто, і так далі, і так далі. Тобто нам потрібно обрати якусь певну піднішу. Як стартувати? Окей, ми працюємо в жіночому одязі, ми обрали якусь конкретну піднішу. Скажімо, одяг для занять спортом. Можна продавати? Можна. Можна багато? Можна багато. Ще й дуже багато. Але з чого починати? Перше, з чого ми починаємо, це знаходимо ваших конкурентів. Скажімо, ви вирішили продавати в Instagram, продавати через Інсташоп. Вам потрібно мінімум десять конкурентів знайти і зрозуміти, а які патерни поведінки цих конкурентів, а чому вони є нашими конкурентами і чому вони в натурі круті. Хто не знає, як шукати правильно конкурентів, напишіть це в коментарях до відео, і я знімлю окремий можна сказати, навіть урок з демонстрацією екрана, як правильно знайти конкурентів, кого потрібно рахувати за конкурента і так далі, і так далі. Але в середньому їх потрібно нам десять штук. Нам потрібно зрозуміти, що в них найкраще продається. Це перше, для чого ми їх шукали. Як це перевірити? Заходимо в, та банально, бібліотеку реклам Фейсбука, там, де ми можемо подивитися усі реклами, які крутяться у ваших конкурентів, і аналізуємо таким чином. Дивимось кожного конкурента з цих десяти, що в них в рекламі продається. І коли ми бачимо більше трьох збігів, тобто якісь конкуренти продають одні й ті самі товари, і таких конкурентів, скажімо, три. І вони крутять рекламу більше чотирнадцяти днів на той чи інший товар. Ми розуміємо точно, що ці конкуренти не дурні, гроші вони просто так не зливають, і з цього ми розуміємо, що той товар продається, в нього вже можна бити. Які в нас ще є методи, щоб побачити, який товар краще чи гірше продається? Перше, аналізуємо публікації конкурента. Це вже після того, як ми подивилися бібліотеку реклами Фейсбука. Аналізуємо публікації, і коли ми бачимо аномальну кількість реакцій на ту чи іншу публікацію, нам це відразу дає сигнал, що той товар або продається класно зараз, або продавався класно колись і буде продаватися класно в наступний сезон. Це дуже круто працює, коли ви хочете зробити собі товарну сітку на рік вперед, і ви ж розумієте, що зимою продаються краще одні товари, а літом краще продаються інші товари. І ви тоді глибинно аналізуєте конкурентів по постам, які вони робили, ну, плюс-мінус там за рік до того сезону. Ну, скажімо, ви на теперішнє літо шукаєте товари, от відгортаєте конкурента до минулого літа, дивитесь, а які там були публікації, шукаєте публікації з аномальною кількістю реакцій. Що таке аномальна кількість реакцій? Відразу. Це коли реакції на публікацію мінімум в п'ять, а краще в десять разів більше, ніж в середньому по аккаунту. Тобто, якщо в середньому на аккаунту, там, допускаємо, двадцять лайків, то на тих публікаціях їх чомусь двісті. Їх двісті навряд чи через те, тому що люди просто лайкають. З вірогідністю в дев'яносто дев'ять відсотків їх там стільки, тому що ця публікація була в рекламі. Так само аналізуємо по коментарях. Отож, за допомогою навіть цих двох інструментів ми вже розуміємо, що нам краще продавати. Після того, як ми зрозуміли нашу піднішу, зрозуміли, що нам краще продавати, нам потрібно знайти постачальників. Як правильно шукати постачальників, розповідаю, заходите в мою телегу, да, байт на Телеграм, але там ця інфа просто є і вона вже готова. Заходите туди і вводите в пошук слово «постачальник». Знаходите пости, як правильно шукати постачальників. І там все прям ясно, Ну, я не знаю, мені здається, що навіть е, повний дурачок зрозуміє, як то правильно зробити. Знаходите постачальників, формуєте ціну, як формувати ціну. В одному з попередніх роликів я розповідав, і цим теж можете користатися. До речі, підписуйтеся на YouTube канал, тому що я стараюсь давати куча класної інформації, а чомусь сімдесят відсотків людей, які дивляться контент регулярно, вони не підписані. І це Андрюху трішки засмучує. Тому поставте на паузу і нажміть на підписочку. Отож, на даному етапі ви підписалися і до того ж зрозуміли. Перше, інформацію про дану нішу. Друге, як правильно нішуватися. Третє, як правильно шукати товари. Четверте, якщо ви зайшли в телегу, ви вже знаєте, як правильно шукати постачальників, як правильно формувати ціну, ви подивитеся в попередніх відео. І далі вам потрібно знати, як вирізнятися серед конкурентів. Про це буде великий випуск на моєму YouTube каналі, який ви дивитеся зараз, тому потрібно обов'язково підписатися. Але якщо сказати коротко, це унікальний контент, це інтеграція особистого бренда, це ю джі сі контент. Плюс до того бути присутнім в усіх соцмережах, це і TikTok, і Instagram, і ваш улюблений Facebook. Да, в Фейсбуці продається дуже класно, і по цій ніші я зроблю окремий відос теж про те, як продавати жіночий одяг в Фейсбуці, тому що це саме та ніша, де ви можете в Фейсбуці, ну, продавати, та не то, що продавати, заробляти, прям, не побоюсь цього слова, кратно більше, ніж на інсташопах. Це та ніша, яка продається в Фейсбуці дуже-дуже класно. І кожен, хто додивився це відео до кінця, в моєму Telegram-каналі, посилання на нього є в описі до відео, отримує бонус, це топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні. І це не просто чек-лист, де є, ну, списочок ніш. Ні, ми зробили це детально, кожна ніша описана, в кожній ніші є плюси і мінуси. До цих ніш навіть присутні товари, які продаються дуже-дуже класно. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте обов'язково лайки, в коментарях пишіть, які питання розкрити в наступних відео, і запрошую в мій Telegram канал, де тебе чекає персональний бонус. Подякував.